Сьогодні відзніму для вас ще одне авто. Перед вами Меган четвертого покоління. Автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року. Пригнаний із Франції з пробігом лише сто двадцять дев'ять тисяч кілометрів. Пробіг сто відсотків оригінальний та чесний, порядність гарантуємо. Готові до будь-яких ваших перевірок. Можна звертатися з цим автомобілем до дилерського сервісу, до офіційного представника, і там це буде підтверджено, тому що відмітки по автомобілю робились на офіційному дилері, авто заїжджало та обслуговувалося. В цілому давайте почнемо з лакофарбового покриття. Швиденько пройдусь по кузову та покажу, що автомобіль весь в оригінальній фарбі, без будь-яких підфарбувань та тому подібного. Прилад лакофарбового покриття показує показники в середньому в районі дев'яносто, вісімдесят, сто двадцять. Передні крила пластикові, тому їх немає сенсу перевіряти. Прилад, можливо, трішки потрібно відкалібрувати, тому що показує трошки менше, сімдесят вісімдесят, буквально іншим приладом, буквально декілька хвилин назад перевіряв. Всі позник-, показники були десь в районі дев'яносто сто десять. Цей показує трішечки менше, потрібно зробити калібровку, але тим не менш автомобіль сто відсотків весь в рідній фарбі. Це я вам гарантую, того що дійсно це так і є. Кришка багажника у нас теж пластик, пробиватись не буде. Покажемо ліву сторону. вісімдесят чотири, вісімдесят дев'ять, сімдесят шість, сімдесят, вісімдесят три, сімдесят один, шістдесят вісім, сімдесят шість. Кожний прилад лакофарбового покриття показує трішечки по-своєму.
Тому, в принципі, готові до будь-яких ваших перевірок. Можете приїжджати та переглядати вашими приладами. Принаймні, я точно знаю, що автомобіль весь в рідній та заводській фарбі. Так, перейдемо більш до детального огляду салона. Авто має безключовий доступ. У нас чотири електросклопідіймача, автоскладання дзеркал, електрорегулювання, мультикермо, шкіряний, шкіряне кермо. У нас є датчики світла та датчики дощу. Так, не помилився, сто двадцять дев'ять тисяч пробігу. У нас іде ключ-карта. Ось так він виглядає. Середній екранчик, навігація, двохзонний клімат-контроль, утримування полоси, система старт-стоп, екорежим, ка пе пе механічна, шестиступенева. Ручник механічний, також звичайний клімат, ой, перепрошую, круїз-контроль. Тобто, в принципі, для комфортного використання, для повсякденної експлуатації в цьому автомобілі все є. Все є, що необхідно для повсякденної їзди. Салон не затертий, не зачуханий. В автомобілі навіть не робилась ніяка хімчистка. Буквально пропилососили і поставили автомобіль на майданчик. Запаска, домкрат, крюк, все є. Шторка є, працює справно. Так, у авто є передні та задні партроніки. Оптика, якщо я не помиляюсь, звичайна. Звичайні галогени в лінзах. Ось в такому стані оббивки. Ніяких затертостей, потертостей абсолютно ніяких немає. По салону все теж в оригіналі. Нічого не перешивалось, не підфарбовувалось. Ніяких махінацій абсолютно не робилось. Покажу вам він-код. Хто дійсно зацікавлений, ось він-код, В Ф і так далі. Можете пробивати по офіційному дилеру, CarVertical, хто як там бажає. Автомобіль чесний, приховувати абсолютно немає чого.
Із нюансів все, що є по авто, ось така царапина на задньому бампері. Трішечки потертість на крилі. Але так як авто повністю в оригінальній фарбі, цього робити ми не будемо. Новий власник по своєму бажанню це все сам може виправити. Поки що автомобіль продається так, як є. Тому що зараз підфарбуєш кусочок бампера, десь покращик не попаде трошки в тон, або ще щось, будуть вже казати, автомобіль битий ззаді. Для всіх адекватних людей, хто розуміє, що автомобіль експлуатувався, їздив, сто двадцять дев'ять тисяч пробіга цього автомобіля. Десь місцями, можливо, є ось такі сколики незначні на бампері. Декілька, можливо, сколів на капоті. Принаймні, це все в оригіналі. І по-іншому воно бути не може. Якщо воно буде нове візуально, значить воно вже робилось. Ось це всі нюанси по автомобілю, які є. В іншому автомобіль повністю справний, абсолютно жодних ніяких несправностей немає, помилок немає, по ходовій нічого не стукає, не грюкає. Готові до будь-яких ваших перевірок. Тому, хто шукає гарне авто для себе, розгляньте саме цей варіант. Авто варто вашої уваги. Ціна такого автомобіля чотирнадцять п'ятсот. Є невеличкий торг біля самого авто. Смішні пропозиції по ціні взагалі не цікаві. Є люди, які відразу пишуть там мінус тисячу або дві тисячі доларів від ціни, а самі, ну, навіть не зацікавлені в покупці такого автомобіля. Ну, просто так людям деяким немає чим зайнятися, і вони от інколи пишуть всякі дурниці. Тому, будь ласка, хто зацікавлений в такому автомобілі, звертайтесь, допоможемо вам з покупкою. Автомобіль, нагадую, розмитнений, сертифікований. Ми виписуємо договір купівлі-продажу на покупця, і покупець буде першим власником в Україні. Також можливі, можливо у нас замовити автомобіль з Європи під ваш запит, під ваш бюджет. Є в наявності ще багато інших автомобілів. Кому не подобається, наприклад, сірий колір, у нас є ще в наявності чорний, та будуть інші кольори поступово заїжджати. Тому, будь ласка, всім вдалих покупок, звертайтесь, і ми вам продамо таке класне авто.